Вітаю вас, любі друзі, шановні дорослі, на уроці курсу «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – чи можуть вичерпатися запаси корисних копалин? Та чому корисні копалини потрібно використовувати ощадливо? Пролунав уже дзвінок, починається урок. Працюватимем старанно, щоб почути у кінці, що у третьому нашому класі діти просто молодці. Починаємо урок з програми в прямому ефірі «Як почуває себе ненька Україна». Привіт, друзі! Вітається ведуча. А який сьогодні день тижня, питає? Який місяць? Яке сьогодні число? Мої вітання, звертається ведучий. А яке сьогодні вранці небо? Що скажете стосовно опадів? Чи спостерігали ви зранку опади? А чи є вітер? Комусь відома температура повітря? Пригадай, за якими властивостями розрізняють корисні копалини і мінерали? Отже, перша властивість – стан, в якому перебувають корисні копалини. Він може бути твердий, рідкий та газоподібний. Далі, наступна властивість – колір, блиск та твердість. Пригадай, а на які групи поділяються корисні копалини? На три групи, пригадуйте, корисні копалини є рудні, або, як ще називають їх, металічні, паливні, горючі та нерудні, неметалічні. Ще їх називають будівельні. Отже, до паливних чи горючих корисних копалин, зокрема, відносяться торф, кам'яне вугілля, природний газ, ну, звісно ж, нафта. Рудні або металічні. Їх багато, серед них мідна руда, залізна руда. Нерудні, такі як граніт, вапняк, пісок, глина.
Встановіть відповідність між назвою корисної копалини та описом її властивостей. Отже, будемо шукати серед опису торф, нафту, пісок, кам'яне вугілля та кухонну сіль. Отже, перша ознака. Сипкий, часто забарвлений в різні кольори, легко пропускає воду, використовується на будівництві та придатний для виготовлення скла. Отже, це пісок. Наступне. Його видобувають у місцях висихання боліт і використовують для опалення. Це торф. Наступна корисна копалина – масляниста рідина темно-бурого кольору з різким запахом. Вона легша за воду. Нафта. Сипка речовина, розчинна у воді, має біле забарвлення, не горить, без неї не можна приготувати страви. Це гостя на нашій кухні – кухонна сіль. Глибоко в землі ховається, чорним золотом називається. Це кам'яне вугілля. Ну, а тепер давайте пограємо в гру. Що для чого потрібно? Ми бачимо на малюночку будівництво. А далі корисні копалини впізнали? Для будівництва потрібні граніт та щебінь. Продовжуємо. Для виробництва цегли, посуду, скла. Що потрібно? Пісок, глина. Отже, щоб виготовити цеглу, скло, бетон чи посуд, знадобляться пісок і глина. На цих малюночках ми бачимо рейки залізничні, ми бачимо літак. Ще можна було сюди намалювати або додати світлини станків, на яких щось виробляють, або автівок. Отже, метали, які використовуються і в машино, і в літакобудуванні, і у багатьох-багатьох сферах промисловості, потрібні метали, а їх виплавляють із металевих руд.
Що ж потрібно для приготування страв? Кухонна сіль. Так? Отже, для приготування їжі використовують кам'яну, або, як ще називають, кухонну сіль, а іноді харчову соду. Погляньте, на цій світлині ми бачимо Бурштинську теплоелектростанцію. Що ж спалюють на теплоелектростанціях? Погляньте. Це може бути і нафта, і вугілля. Отже, електричну енергію на теплових електростанціях виробляють у результаті спалення горючих корисних копалин. Пригадайте, які ще є горючими, крім нафти та вугілля. Це може бути торф або природний газ. Протягом усієї історії розвитку суспільства корисні копалини слугували людям мінеральною сировиною для промисловості. Потреби в них дедалі збільшуються. А зараз важлива інформація. Запам'ятайте, запаси корисних копалин у надрах землі з кожним роком зменшуються. Як ти гадаєш, а чи можна відновити запаси корисних копалин? Під час згорання паливо зникає. Рудні й нерудні корисні копалини зазвичай використовують теж лише один раз. Запаси корисних копалин поступово вичерпуються, тому їх називають вичерпними. Поновити їх ми не можемо. Недарма вони отримали назву невідновлювані. Натомість енергія сонця, води і вітру належить до відновлюваних, невичерпних природних ресурсів. Отже, запам'ятаємо, невідновлювані джерела енергії – це корисні копалини вугілля, торф, газ і нафта, які після їхнього використання не відновлюються. А відновлювані природні ресурси – це сонячна енергія, енергія води та енергія вітру, використання яких не впливає на зменшення запасів на нашій планеті Земля. Погляньте на ці малюночки. Подумайте, що належить до вичерпних джерел енергії, а що до невичерпних. Отже, на першому малюночку ми бачимо нафту. Це вичерпне джерело енергії, так як і кам'яне вугілля.
А ще природний газ. Запаси стають дедалі, з кожним роком дедалі меншими на землі. А ось енергія вітру, енергія сонця та енергія води є невичерпними. Ну а тепер пригадай та поміркуй, що означає вичерпні і невідновлювані природні багатства. Це ті, що поступово вичерпуються і їх не можна відновити. Більшість корисних копалин не можуть утворитися за життя людини. Для утворення корисних копалин потрібні особливі природні умови і здебільшого великий проміжок часу. Уявіть, цей проміжок часу становить сотні мільйонів років. Давайте з вами розглянемо схему утворення, наприклад, кам'яного вугілля. Багато-багато років тому величезні ліси росли, покриваючи більшу частину поверхні землі. Потім рослинність поступово помирала, формуючи торф. Торф стискався між шарами, утворюючи лігніт. Ось ми їх бачимо на цих малюночках праворуч. Подальше стиснення формувало бітумне вугілля. Подальше стиснення ще за якихось там мільйон років формувало антрацит, який є найякіснішим вугіллям. Розглянемо, як корисні копалини позначають на карті. Погляньте, будь ласка. Ось таким знаком позначають нафту. Погляньте, де в Україні видобувають нафту? Ось на межі Харківської та Сумської областей, на заході нашої країни та в Одеській області. Таким знаком позначають газ. Ось погляньте, багато родовищ газу в Україні. Таким знаком, ось навпіл поділеним, нафту та газ тверді. Далі, ось таким знаком позначають кам'яне вугілля. Погляньте, будь ласка, скільки його у наразі окупованій частині Донецької та Луганської областей. А ще кам'яне вугілля є теж на заході України.
Ось таким знаком, зафарбованим квадратиком, позначають на карті буре вугілля. Ось, подивіться, скільки родовищ бурого вугілля. Таким знаком торф, теж його багато в Україні. Ось подивіться. Далі, ось таким трикутничком червоним позначають залізну руду. Теж дивимося, залізна руда у тимчасово окупованому півострові Крим. Далі на території теж тимчасово окупованих областей. І ось ми далі бачимо, де ще є трикутнички. Таким знаком позначають марганець. Пошукайте на карті марганець. Ось таким напівзафарбованим ромбом титанову руду. Так позначають графіт. Ось таким кубиком позначають незафарбованим кам'яну сіль. Незафарбованим зеленим квадратиком вапняк. Пошукайте. Ось так позначається крейда. Таким трикутничком сірка. Ось таким поділеним ромбом граніт. А ось так позначають бурштин. За видобутком залізних і марганцевих руд Україна посідає провідне місце у світі. Серед нерудних корисних копалин в Україні є графіт, сірка, кам'яна й калійна солі, а також розвідані запаси природного газу й інших видів викопного палива. Великі промислові видобувні й переробні центри нашої країни – це Донецький, ось він знаходиться, де, подивіться, Донецький, Криворізький, шукаємо, У Дніпропетровській області ось тут знаходиться Криворізький басейни, Прикарпаття, ось тут Карпати, Прикарпаття і Придніпров'я. Чому Придніпров'я? Тому що недалеко від Дніпра, ось протікає річка Дніпро, Придніпров'я. А тепер ще раз подивимось та пригадаємо, якими умовними позначками позначають корисні копалини на карті. Погляньте, чи все тут правильно, чи ні? Пригадуємо, як позначається нафта, а як природний газ, буре чи кам'яне вугілля. Можливо, щось тут переплутане, подумайте. Відновимо правильний порядок. Зафарбований квадратик – це кам'яне вугілля чорного кольору, бачите? Ось такий трикутничок майже. Зафарбований нафта. Заштрихований квадратик – це буре вугілля. А ось такий значок – природний газ. Пригадай, яка корисна копалина найтвердіша, обери її, а яка найм'якша, назви її. Отже, найтвердіша корисна копалина – це граніт, а найм'якша – тальк. Пригадай, за видобутком яких корисних копалин Україна займає провідні місця. Пригадай карту. Запам'ятай, корисні копалини – це безцінне природне багатство кожної країни світу і нашої батьківщини. На території України є родовища всіх груп корисних копалин, але запаси їх, пам'ятаємо, обмежені. Оскільки усі корисні копалини – це багатство країни, їх треба використовувати економно, щоб вистачило не тільки нам, але й тим, хто буде жити в майбутньому. Поміркуй, а як впливає на стан природи видобування корисних копалин? Чи шкодить це природі? Чи, можливо, це корисно? Наступне питання. А які з корисних копалин, на твою думку, найнеобхідніші сьогодні? А які будуть необхідні у майбутньому?
Запам'ятай, ощадливо використовуючи тепло й електроенергію, ти допомагаєш зберегти вугілля, газ і нафту, запобігаєш забрудненню навколишнього середовища. Заощаджуючи тепло і електроенергію, ти дбаєш про майбутнє наступних поколінь, які житимуть після нас. Домашнє завдання таке. Знайди й покажи на карті України, така карта є на сторінці 66 підручника, де розташовані родовища паливних, рудних і нерудних корисних копалин. Та проведи ось таке дослідження. Досліди, як використовують енергію у твоїй оселі. Якими видами енергії користується твоя родина? Як саме ваша родина економить вугілля, природний газ та електроенергію? Завдяки яким енергоносіям отримуєте теплову енергію? І чи відбувається при цьому забруднення довкілля? Ну а зараз вправа ПОПС. П. Позиція. Продовжіть речення. Я вважаю, що... Далі обґрунтування. Тому що... П. Приклад. Я можу довести це на прикладі. І останнє С. Судження. Зважаючи на це, я роблю висновок про те, що... Сподіваюсь, всі ви зробите правильний висновок, що в Україні на нашій території є багато корисних копалин, але вони вичерпуються. Тому маємо дбайливо їх використовувати для те, щоб їх вистачило не тільки нам, а ще й для майбутніх поколінь. На цьому наш урок закінчено. Я вам дякую за увагу. До зустрічі!